Сьогодні у нас тридцять перше липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми працюємо на площаді Успенській, сім. Що стосується транспортних засобів, які перебувають без номерних знаків, які не можна їх ідентифікувати. По інспекції з паркування, а також всі члени комісії підписують протокол, виявивши цей транспортний засіб без опознавательних знаків. <clears throat> Визивається через сто два евакуатором, е, переставляється цей транспортний засіб на спеціально обладнану площадку Дніпровської міської ради за адресою вулиця Курсантська, сім.
Автомобілі, залишені без номерних знаків, відповідно до рішення комісії Т Б Н С, а, будуть а, на- за- зібр- а, забрані а, на спеціальний майданчик. Для того, щоб власник автомобіля мог, е, міг забрати даний автомобіль, е, йому пе- е, необхідно під'їхати на даний майданчик та пред'явити е, документи на автомобіль. Після чого е, співробітниками майданчика даний автомобіль буде повернуто власнику.